Як допомогти дитині у тяжку хвилину? Коли сім'я втрачає дитину через хворобу або нещасний випадок, це страшне горе не тільки для батьків, а й для всього суспільства. Але коли дитина сама вирішує піти з життя, це викликає жах і несприйняття такої події. Та все ж майже кожен, хто всерйоз думає про самогубство, так чи інакше дає зрозуміти оточуючим про свій намір. Самогубства не чиняться раптово, імпульсивно, непередбачувано, неминуче. Перед цим передує розмова і поведінка, в яких дитина натяками кричить про допомогу. Депресія, втрата сенсу життя, а потім найстрашніший результат. Дуже добре, коли дорослі помітять зміни в поведінці дитини і допоможуть вийти з цього стану. Але найкраще прислухатися до дитини завчасно та попередити депресивний стан. Як уникнути дитячої депресії? Потрібно створити для дитини такі умови в родині, де вона буде відчувати себе потрібною, коханою і щасливою. Батькам потрібно навчати дитину спілкуватися з однолітками, щоб в її житті були друзі, знайти уподобання дитини і перетворити їх на хобі. Але, на жаль, в житті дитини все ж таки трапляються негаразди, які призводять до різних негативних емоційних станів. Тому батькам обов'язково потрібно надати дитині підтримку та допомогу. Насамперед, вислухайте свою дитину, намагайтеся зрозуміти її, а не засуджувати. Проговоріть з дитиною, що вона відчуває. Поясніть їй її емоційний стан. Скажіть, що вона може на вас розраховувати, що вона не одна. Перегляньте, будь ласка, практичні вправи, якими ви допоможете своїй дитині зняти емоційну напругу, тривожність, стрес, допомогти їй розслабитись і заспокоїтись. Вправа пиріг. Пиріг – це дитина. Починаємо місити тісто, промасовуючи тіло дитини руками, знизу вгору, зверху вниз. Місимо наше уявне тісто. Далі додаємо воду, змінюємо характер рухів на погладжуючі, також по всьому тілу.
Час додати начинку. Спитаємо нашого пирога, з якою начинкою він хоче бути. Це може бути традиційна, вишні, яблука або уявна, якісь іграшки. Проходимо по всьому тілу дитини пальцями, ніби втискаємо в тісто начинку. Пиріг майже готовий. Час його ставити в пічку. Пічкою слугуватимуть ваші обійми, які закінчуються за бажанням дитини, словом дзинь, що означає, що пиріг готовий. Дайте дитині посидіти в ваших обіймах стільки, скільки їй буде потрібно. В цю гру можна гратися з усіма дітками, незалежно від їхнього віку.
Під час стресової ситуації важливо відчувати ноги, повернути впевненість дітям і подолати страх
допоможуть стрибки, тупання, біг. Найкраще арт-терапевтичні вправи для повернення опори, стабілізації у разі психологічної травми. Вправа долонька – простий спосіб безпечно повертатися в себе, обмальовування долоньок і будь-які ігри з долоньками. Значення відбитка дитячої долоньки – це я є в світі. Відбитки в тісті, глині, піску, будь-якій крупі, на папері, вирізання, розмальовування долоньки. Це відчуття і заповнення внутрішньої території. Долонька як мандала, що повертає і зміцнює я дитини. Долонька – уособлення всього тіла дитини, а потім і її самості. З дітьми дуже корисно ліпити з глини, тіста, пластиліну. Ліплення знімає напругу, тривожність, дає відчуття безпеки. Кожен раз, коли дитина щось творить, ліпить, вона повертає собі позитивні емоції, стабільність в собі. Лялечки з ниток, прості мотанки, виліплювання лялечок і фігурок з тіста глини. Все це дуже дієва терапія.
Шановні дорослі, пам'ятайте, що ми повинні виховувати і навчати дітей в любові, розумінні і справедливості, бути їй другом і опорою в житті. Тоді в майбутньому в неї ніколи не буде думок зашкодити собі.